Певно, мало хто буде сперечатись, що період Другої світової війни – це чорна доба для всього людства. Але навіть спостерігаючи сучасну російсько-українську війну, так би мовити, зсередини, складно насправді уявити, що під час Другої світової все це було на порядок інтенсивніше і кривавіше. Що добре, не всі мають щастя спостерігати війну з першого ряду, завдячуючи силам оборони України, до речі. Що погано, через відсутність розуміння реального стану речей деякі товариші намагаються використовувати тему Другої світової та нацистів як таких не через ідеологію, а заради хайпу.
Американський репер Каньє Вест, який нещодавно змінив ім'я на Є, знов вляпався у черговий скандал. У своєму аккаунті на платформі X він заявив, що хоче, щоб його назвали Ядольвом Гітлером, а також написав, що любить Гітлера, що він нацист і що він вважає, що расистські стереотипи існують не просто так. Усі вони відображують правду. І він ніколи не вибачається за свої єврейські коментарі. Двійка з історії. Кажучи просто, пан Вест, як мінімум на словах, є антисемітом. І це далеко не перший випадок, коли Вест шокує публіку антисемітськими висловлюваннями. У 2022 році його аккаунт у Twitter, нині X, навіть тимчасово заблокували через подібні заяви. Примітно, що Каньє Вест вирішив зачепити ще й Ілона Маска, звинувативши його в тому, що на нещодавній інавгурації Дональда Трампа той зігував. Репер заявив, що Маск вкрав цей жест у нього. І здавалося б, ну що б нам до того? Але цей мамкін нацист із Беверлі-Гіллз влітку минулого року, увага, їздив до Москви. І тамошні медіа буквально розпластувались перед ним у позі тотального поклоніння західному генію. Навіть головний ідеолог русского мира Олександр Дугін тоді заявив, мовляв, Каньє є наш ідеологічний союзник. Здавалося б, після заяв про нацизм російські медіа мали б негайно засудити Веста. Адже в РФ виправдання нацизму офіційно заборонене. Принаймні, коли йдеться про Україну, Захід або щось інше, що не вписується в кремлівський порядок денний. Але тут тиша. І це не дивно, адже на Росії можна бути нацистом, якщо це зручно Кремлю.
Проте найсмішнішим тут є інше. Бо якщо чорношкірий репер Каньє Уест справді вважає себе нацистом, то у нього великі проблеми з історією і взагалі з здоровим глуздом. Справа в тім, що оригінальні нацисти з Третього райху мали б до нього, скажімо так, багато питань у зв'язку із їхньою теорією рас. У найкращому разі його б не пустили до нічного клубу, а скоріш за все, пан Вест читав би свій реп десь у концтаборі. Приклади, коли люди підтримують режими, які б їх особисто легко б знищили, свідчать про втрату зв'язку з реальністю. Нещодавні акції підтримки терористичного руху Хамас в країнах Заходу – це історія із тієї ж опери. Варто зазначити, що диму без вогню не буває. І російські спецслужби активно підтримують подібні виступи, бо хаос всередині ворожої для РФ країни – це вигідно Кремлю. І цілком вкладається у так звану доктрину Герасимова. Тож, як би це банально не звучало, але саме критичне мислення і холодний розум у даному випадку є дієвим інструментом захисту. Тож продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу, підтримуємо Сили оборони України. З вами була «КонтрПропаганда». До побачення.